Вітаю на каналі з українським серцем у Чехії. Мене звати Марина, і сьогодні, у першу п'ятницю червня, ми зануримося у атмосферу неймовірної чеської події. Вона вже стала традицією для любителів пива. Парк Перукарка. Тут щороку відбувається один із найатмосферніших пивних фестивалів у Празі. Місцеві пивоварні зносять сюди все найкраще. Гості смакують, порівнюють, обговорюють. А дехто просто танцює під живу музику. Я прийшла не просто спробувати новинки. Я прийшла у пивну культуру, бо пиво – це більше, ніж келих у руці. Це ціла історія. Історія, в якій були і ченці, і жінки, і навіть трохи магії.
Děkujem, ahoj Praho! Co, máte se? Jsem viděl, že máte docela plný ruce. Pivko. OK. Tohle je další píseň.
Тож, поки музика лунає, давайте згадаємо, з чого починалося це пивне божевілля. Пиво, яке ми п'ємо сьогодні, зовсім не те пиво, що пили кілька століть тому. І вже точно не те, яке варили тисячу років тому. Колись пиво варили в монастирях. Ченці були не лише святими, а й крафтовими піонерами. А ще його варили жінки. Саме вони відповідали за напій у домі. Були навіть пивні відьми. І, як не дивно, їх переслідували не лише за магію, а ще й за конкуренцію на пивному ринку. А в середньовіччі пиво було життєво необхідним. Пити воду було небезпечно, а пиво вже пройшло кип'ятіння і бродіння. Навіть діти його пили, але тоді воно було слабшим, десь два-три відсотки алкоголю. Пиво – це культура, це не просто хміль і вода, а спілкування, пам'ять, історія. Знаєте, коли я кажу, що пиво – це культура, я справді маю на увазі Чехію. Бо в Чехії пиво – це більше, ніж напій. Це частина ідентичності. Саме тут споживання пива на душу населення найбільше у світі, але при цьому це не пиятика, а стиль життя. Чехи не просто п'ють пиво, вони ним пишаються. У них є своя філософія піни, свої келихи, свої ідеальні температури і, звісно, свої суперечки. Фільтроване чи не фільтроване, світле чи темне. Маленькі пивоварні тут не виняток, а норма. Саме тому на таких фестивалях немає масового бренду. Тут усе локальне, крафтове, з душею.
Коли я вперше приїхала в Чехію, я думала, ну пиво й пиво. А потім зрозуміла, тут навіть розмова про пиво – це як окрема наука. Чеська пивна культура – це їхня гордість. І я її тепер повністю розумію. Тому хочу присвятити цій культурі невеликі вірші чеською і українською мовами. Вздовж Нілу у Єгипті ріс ячмінь, у Вавилоні ріс він вздовж Євфрату. Шумерський писар згадує напій, що пили для здоров'я і на свято. Всі пили – фараони і раби. Ячмінь стійкий до спеки і посух. Давно вже виникло це варево чудове, але й тепер тримає смак і дух. Про пиво щиро кажуть протилежне. Дві істини правдиві одночасно. Воно історія й мистецтво в келиху. Воно як світ старе, воно сучасне. В Египте podél Нилу ростл ячмен, а в Бабилону ростл podél Євфрату. Сумерський писар змінює напой за влади кралу, а в добі їх мандату. Ten napoj vznikl v době pradávné, jen duch jeho, a chuť tu zní, i když se dědictví změnilo, rozšířené je v dnešní dni. Dvě věty, jež zůstanou platné, o pivu říká pravdu protiklad. Je staré jako svět, a současné, je uměním a kronikou doby snad. А ще пиво – це задоволення. Саме тому такі фестивалі важливі. Тож, до зустрічі на наступному фестивалі. Не забудьте, перша п'ятниця і субота червня. Ми знову на перукарці.
Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.